Усім привіт! Ви на каналі vitaliy FM і ми розпочинаємо проходити гру, як мінімум пробувати Diablo перший на першу PlayStation. Жодного разу її не грав і навіть, в принципі, і не бачив. Давайте дивитися, що до чого. Так, число граючих, ага, я поняв. Так, в нас є воїн, вор, колдун і, в принципі, все. Давайте дивитися на параметри. Воїн уровень один, мощь тридцять, магії десять, ловкость двадцять, живучість двадцять п'ять. В принципі, непоганий такий стандарт. А, а чого ти не поняв? Так, давайте дивитися далі. Вор, мощь двадцять, магії п'ятнадцять, ловкость тридцять, живучість двадцять п'ять. А тут мощі тридцять. Оце, в принципі, ну так, серединка. Якби і не особо слабенький, але й не сильний. Далі, колдун, мощь п'ятнадцять, магії тридцять п'ять, ловкость п'ятнадцять, живучість двадцять. Не знаю, мені здається, що во це саме якраз таки ідеально. Ну тут в загальному сила, але магія, типу, не особо. А я не знаю, може магії буде краще. Магія це, бляха, файно. А тут прям якраз всього, я думаю, вистачає. Давай во візьмемо. А, давай тако рандомне, просто тако як-небудь, та й по цьому. І погнали. Погнали дивитися, да, все. Погнали дивитися. По ідеї має бути озвучка. Чи вона буде, чи не буде, не знаю. Там вже а, будемо бачити. Зі звуком теж, думаю, по ідеї якраз нормально. Може буде тихіше, то в наступному відео я, ну, тихо, типу, звук, то в наступному я збільшу. Тому що настоїти прям дуже важко. Бляха, я за бабу граю, я думав, що, типу, не люблю за, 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 за жінок грати, от чесно не люблю. Ладно, так, мені не, не дуже подобається управління. Бляха. <laughs> Не знаю, чи ми її пройдемо, чи ні, але просто хоча б декілька разів зіграємо. Кузнець, е- приветствуем в лавке кузнеца, короче. Що, що желаешь? Беседовать з Грізволдом? Бляха, такий шрифт незручний, що просто жесть. А, приобрести простые вещи, улучшить вещи, продать. Ну, говорити, да, нам треба. Трещать.
Мегач а, неплохая приладка против кого угодно. Глянь, как он свистит в воздухе, и мысленно подставь под него башку здоровенного демона. У этого оружия немного великоватая инерция, но урон, наносимый им, смертелен.
Ясно, я поняв. Я тебе поняв.
Так, давай все. А, все, в принципі, більше ти, певно, що нічого мені не скажеш, чи може щось скажеш нове. Ні, все те саме. Все те ж саме, значить, все, я поняв. А приобрести я ще нічого не можу, тому що в мене якби ніфіга нема. Я бомж поки що. Ти з луком ходиш? Вроді да. Вроді лук. <laughs> Непонятно, вроді лук. Бляха, на картинках вона мені якась була по візуалу приємніша. Але все, але що, бляха, гра дев'яносто шостого року. Наскільки я бачив, так писало. Давай, давай з старостою поговоримо. Мер города. Каїн. Ага, давай побесідуємо з тобою ще.
Мне известно предание и сказания, в которых есть ответы на многие загадки, которые обязательно появятся и во время исследования лабиринта. Если тебе попадутся тайны и испытания, отыщи меня, и я поведаю тебе все, что мне известно.
І тебе я поняв теж. Щось треба буде, то до тебе пертися. Ладно, понятно, понятно. А де, ну, типу, я ніфіга ж зараз не маю, я так розумію. Що я взяв? А що я взяв? Не поняв. Не по... Бляха. У мене якісь, походу, еліксири були два. І я їх, типу, випив. Тоді, коли мені не треба. А, <laughs> це вже якби габела. Вже класний початок. Це що таке? Це пташки літають, я поняв. Хто у нас ще тут є? Ти в нас хто? Врач, Пепін. Давай ще з тобою. Давай ще з тобою поговоримо, що ти розкажеш.
Противоположность нам создания лабиринта могут излечиваться без помощи эликсиров. Поразив монстра, не забудь убедиться, что он точно сдохнет, а то через некоторое время оклемается.
Бляха, це мені не подобається. Оце мені зовсім не подобається. Типу, <laughs> а, блін. Ну, а ну давай глянемо, що в тебе в загальному є. п'ятдесят, щось, щось дуже дорогі ціни в тебе. Я, звісно, розумію, якби туди-сюди, но ну ні. А, в мене нема грошей, в мене нема... А, а мені, а я і так вийду, на що мені вийти так? А, так, йдемо в другу сторону. <clears throat> Дивитися, що ще є. Бляха, що за фі... <clears throat> що за фігня? Хто у нас ще є? Барменша Гіліан. Що желаєш? Скажи чао. Смис... Це, це що? Ніфіга не поняв, <laughs> в чому прикол. А, бесідувати, давай ще ти розкажи щось.
Помог Пепин, и уж я-то точно никогда ни в чем ему не откажу. Он справляется со всеми недугами, и все зелья, которые можно только себе представить, ведомы ему, как и заклятия. Лучшее на Лечения ты получишь лишь у Пеппина.
Я поняв, коротше, просто, просто розказала мені про цього а, нашого лікаря. Так, я, ні, з тобою я вроді не говорив. А, Огден, владелець отеля.
Все шло своим чередом до появления темных конников. Ими была разорена деревня. Те, кого не убили, сразу были замучены или забраны в рабство, или еще бог знает куда. Святилище на краю города было осквернено, там проходят чертовские обряды. Ночь оглашается нелюдскими криками, но есть надежда, что не все из наших людей погибли. Держи путь между твоей таверной и кузницей, отыщи там храм и спаси оставшихся в живых. Ладно, расскажу еще некоторые вещи, но при новой встрече. Удачи!
Я поняв. Коротше, мені треба йти. Типу він казав між, між тавер... А, тут я, я поняв, я поняв. А давай ми ще просто тут глянемо, може когось ми ще пропустили. І якщо, то ми підемо туди, куди нам кажуть. Давай це. Ні, нема нічого. Не хочу я дивитися прям кожну щілину. Не люблю, не любитель взагалі такого. Так, мені треба буде цей, бляха, настоїти. Я зараз на хрестовині ходжу хрестовиною. Ото він казав по тій дорожці воді йти, типу між отелем і його і таверною воді він сказав. А я ходжу на хрестовину і мені дуже незручно. Мені треба буде настоїти це саме. Забув, як воно називається. Типу тачпад. <laughs> Щось таке, коротше. А я вроді ж туди йду, правильно? Десь сюди. Ні. Трошки я не поняв. Трошки він не так сказав, або я трошки не так поняв. Ну ні, ну по дорозі, типу, логічно, якби. Куди веде дорога, туди йти. Все якби просто. Як мінімум поки що. Бляха, реально незручно. Нам ворогів якихось доб... Ну сюди нам, да, це явно ранений житель.
Ты всех выслушай, архиепископ Лазар угомонил нас внезапно осужденного Альбрехта. Изменник прямиком доставил нас до воды. Погибли все, кто не ушел от мясника живым. Ты совершишь твой во имя нас. Порази его во имя отдыха наших измученных душ.
Ну я постараюся. Постараюся. Я не знаю, чи він договорив, тому що в мене, як я й казав раніше, мікрофон підключений на місце входу де наушники, і типу, коротше, підключаю мікрофон, і звук в мене повністю дівається, і я не знаю, чи, чи встиг він договорити, чи ні. Я прочитав, якби я поняв, в чому суть, і пішов.
Ну, от не чую і все. Ну, я можу без мікрофона, типу, але звук буде фіговіший. Але зато буду чути все, що говориться, і звуки гри. В принципі, плюс є в цьому. Але не знаю, буде видно, побачу. Так, гроб. Вау! Я, коротше, ага. Ого. Ого, ми маємо, ми можемо файно стріляти. І все, і в нас тільки стрільба. Ну, я поняв. Я прицілюватись, звісно. А воно тільки просто отак от. А як мені тако, типу, навскосяк? Бляха, мені треба реально міняти на цю. На... А я хочу...
Я не готова заклинать.
Открив. Я хоч нікого не, не... Малий ящик. Чекай, а на цю кнопку я поняв. Нікого не випущу з цих гробів. Бо я щось думаю, що випущу. Воу-воу-воу-воу-воу! Стріляй, стріляй, стріляй! Бий! Тік! Тікай, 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 тікай. Він сам наводиться чи що, бляха? Я щось не, не врубався як. Блін, полізли чорти. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Чекай, тута ще є. Тута, тута. Ай-яй! Ну він, да, він трохи наводить. Да, це взагалі шикарно. Ну, типу, більш-менш, я не знаю, може мені показалось, <laughs> але здається, що він наводиться сам. Так. На ворога. Якщо наводиться сам, це прям дуже класно. Тому що я не буду встигати. Що таке? Промазав, попав. Так, поки що вбиваємо. Поки... Ізлічення. А... Ні, хай буде. Воу, трупоєд, трупоєд. Так, малий лук. Це вже лут пішов, да? Буду брати все. Абсолютно все. Так, давай ще цей відкриємо. Баблішку. Ой-яй-яй. Ні, з одного, з одного пострілу поки що падають. А, класно, до речі, я все ж таки добре, що взяв вора, тому що взяв би воїна, то там би прийшлося більшість всього, що махатися мечем. А я люблю валити дальніми атаками. Ну, типу, ти, бляха, тримаєш на відстані, і саме краще. Ти собі відбіг там і здалека валиш. Це взагалі шикарно. Да, наводиться само. Коли я нажимаю, типу, постріл, воно само, коротше. Ну, можна, типу, помогти, але воно само. Оце дуже класно, це мені подобається. От проблемно було, бляха, скачати цю гру прям дуже. Тобто на який сайт не заходжу, або от з телефону, наприклад, не можна скачати, типу, нема так, щоб зразу прямою силкою. Малий меч. Ну, мені, в принципі, він особо й не нужен поки що. Ти сюди стріляй, тебе дальність, походу, фігова дуже. А, прямою силкою, коротше, Сюди. Диви, яких бляха тут повно, йо-моє. Їх дофіга. На мене одного. Стріляй, стріляй. Бляха. Зомбі. Зомбі. Вождь скель... Ну ти щось вождь не вождь, бляха. З однієї тички вмерти, це ти якийсь слабий вождь. Я поняв тебе. Так, я от не. От вони, бляха, розплющуються <laughs> і не поймеш, де лут лежить, а де лежить просто трупак. Я взагалі, я, мені от просто цікаво, а куди мені йти? В яку сторону? От я дуже не, не, не люблю грати ці ігри, тому що а, в них треба прямо реально тупо все вивчати, все запам'ятовувати, особливо оце дороги, типу всякі. Тому що можна просто <laughs> розблудити на одному місці. А я такий, що в мене пам'яті нема ніфіга. Тобто, от дивись, тут просто локація величезна. Для мене це велика локація. І, і пойми, в яку тобі сторону, бляха, йти. Чи в ту, чи в ту, якби непонятно. Виліз, мразь. Сховайся назад. Чи в ту, чи в ту. Так, бляха, з кнопками поки що ще не, не це саме. Не привикше. Дивись, як ти там в тій бочці заліз туди, от мені просто цікаво. Пише відро, але це ж бочка. Яке відро? Буду все. Попади. Щось, щось, щось блимає в мене збоку, справа, зліва, над е, чорним шариком. Щось блимає, типу. Що, що, не знаю, не в курсі. Тут розбиратися треба довго і нудно. Ну, побачимо, я такого мені про, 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 а, просто вирішив зіграти, чисто може комусь буде цікаво, типу, то я буду старатися записувати регулярно по ній відоси. Якщо нікому не буде цікаво, то я не знаю, може чисто для себе десь часом. Тому що, в принципі, як я і сказав, я не, не особо люблю, типу, я взяв чисто глянути, е, пограти хоч, хоча б трошки, хоча б раз, а там вже буде залежати все від вас. Якщо будете давати актив, писати в коментах, що давай далі, типу, проходь, то я тільки з задоволенням. А сам то я... Диви, напали, напали, напали. Я не бачу, от ніфіга не бачу. Графон тут самий класний. Але, бляха, для гри дев'яносто шостого року це і графіка хороша, і в загальному гра нефігова.
Колись в неї рубилися. Ну, не знаю на рахунок першої, а от в другу Diablo колись, бляха, багато хто любив грати. У мене от навіть двоюрідний брат просто цілими днями раніше. Ну, в дитинстві, типу, коли я ще був малий, і він ще там теж не особо дорослий. <laughs> Любив, коротше, він її грати дуже сильно. Другу. А це у нас перша. Так, ну, в принципі, ми, типу, зайшли, щось взяли і, і, і все на цьому, да? Да чи ні? Ну, вроді да. Вроді да, не бачу більше я тут оцей. Я поняв, нам не в цю сторону, нам треба було все ж таки вправо йти. Ну, полутали трошки щось там. Потім будемо дивитися, що ми полутали. Золото тільки я знаю, знаю, що меч вроді якийсь випав і, по-моєму, лук. От в мене є якісь зілля, от мені ще, ну, немає, бляха, інструкції. Оце фігово, що от мінус гри вже замічений <laughs> особисто для мене. А, коротше, те, що інструкції немає ніякої. Ну, типу, от ти коли починаєш гру, тобі мають там пояснювати на таку кнопку там те-то, те-то. Те зілля там використовується для того-того. Ну, типу, мають тебе вчити грати, а не просто тебе кинули, все, типу, розбирайся сам, думай, як хоч, а я ж не поняв. Все, типу, я можу йти назад? Чи що? Ну, вроді вбив всіх. Давай вертаємося до того, що, коротше, чекай, десять золотих. До того, що це в готелі. Гробік. А що це так трясеться, я не поняв. Це що трясеться? А де тут, тут казали якісь бляха, типу, жителі города, скажімо так. Чи я, я щось, бляха, блужу трошки, чи що? Я ж відкривав оці всі, що воно знову мені? Чи я не тут? Ні, не, не, не пропустив десь, значить. А, я вже заблудився. <laughs> Я вже успішно заблудився. Так. Чекай, може я щось десь не... Тупоєд. Падлюка. Петиману. Магія як використовується, мені от цікаво. Ладно, я поняв, поняв, поняв. Ну от щось блимає. Я не знаю, чи може, ну зразу воно не блимало. З лівої сторони, оце де в мене здоров'я і типу магія. Зверху якийсь хрестик блимає. І вже довго він блимає. Чи це воно так має бути, чи може... Так, ти там не ховайся.
Малий ящик. Вождь скелетів подохне. Золоті. Щось випало. Меч, да? Посох исцеления. Це для магів. Це для магів, ми не маг. Ми, ми, ми злодій. А, ага, все, я поняв, я поняв, я пропустив, коротше, один прохід. Один прохід я пропустив. Я ж думаю, що так, бляха, легко. Так бистро все закінчилося. Не промазав. Ого. Чекай, я не, не, не це саме. Не спішіть. Щось, щось, щось. Плащ, чекай, плащ. Берем плащ.
И это никогда не наверх.
Це я, бляха. От, от за що я й кажу? Речі, давай речі глянем. Йоли-пали. Так, малий лук. Урон від одного до чотирьох. С Т це типа стріли чи що? От пойми, от дійсно пойми, от без інструкції, без навчання того всього. <laughs> Малий меч. Урону трошки більше. Нужно вісімнадцять сил. С Т п'ятнадцять двадцять чотири. Я не понімаю, от реально, я, я нуль. Я, бляха, броня плащ два С Т У. Я далекий від того всього. От я... <laughs> Посох исцеления, так, пуль. Навчіть мене грати в цю гру. <laughs> Я не, не розумію. Ну, типу, от мої речі, да? Так, мана. Обновляє ману. Це я поняв. Це ми ко... Нажмите нуль, щоб... В смислі нажме... нажати кружечок, якщо я, бляха, нажимав ел один, і воно, типу, використовувало. Чи ел один я викидав його? <laughs> Клас, бляха. Так, це що, бумага адського пламені. Тоже нажміть нуль, що, що, давай по...
Доклад его
Нажимаю не на... Кинь. Куди кинути? Що кинути? Йоли-пали. Давай ще, давай дивитися. Інформація героя, то я бачив. Лист місії, давай глянем. М'ясник, треба м'ясник. М'ясника треба вбити, я поняв. Це є книга. Шрифт ах, ах, ахіренний. Запись чтения. Ну і все. Ну, нема, <laughs> бляха, нема. Інструкцій ніяких. Йдемо, коротше, шукати м'ясника. Типу, потім будемо розбиратися. І все, я знов за... убитий. Що? Нет защиты вовше.
Трупоєд, де трупоєд? Не бачу. Мені десь цей. Як мені пройти? Запертий вход. Вже відкритий, да? Чи ні? Да, вже відкрито, я відкрив. Добре, так, не, не нападати на мене всі кучкою, не нападати. Завалю всіх. Подлюки, диви, як бистро ще й. А? Ти ж бляха. Так, золоті. Золоті. Ми вже баблішка собі нарубали файно. Ай-яй-яй-яй-яй. Чекай, тут теж якийсь вхід? Ні. Де ти, м'ясник, бляха? Виходь, я по твою душу прийшов. Так я що, ще не туди пішов? Чи що? Та ну. А ну секунду, скільки що по часі? Ой, бляха. Бляха, бляха. Бляха, бляха. Та куди мені йти, ну? Зомбі, а сюди, я поняв. От найди того м'ясника. Не буду я поки що цього, мені треба знайти м'ясника і на цьому, в принципі, якби закінчувати, тому що в мене, мені треба йти. Мені треба йти, а часу вже немає. Бавитися тут. То дуже довго треба сидіти, коротше, розбиратися. Нам треба вбити м'ясника. Ще би його знайти спочатку. Ну, в принципі, я по дорозі назад буду йти, якби і то все позбираю. Логічно, логічно. Ти я ж тебе вбив, ні? Давай ти перелящуть. Ой, ну це прикол. Диви, ще й нема ніяких воріт, дверей. Открийте, пустіть. Я заблуд... ну, не, не заблудився, але, типу, от куди йти? От куди? З таміці я прийшов. Тут вроді теж немає ніяких. Ні, оце є, чи, чи ні? Не хоче, не хоче туди йти, бач? Ну, бляха, я да, я за, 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 заблудився. От де вихід? Ладно, коротше, в принципі, на цьому якби і закінчимо, тому що, як я і сказав, часу в мене вже більше немає на сьогодні. А подякував всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі на рахунок цієї гри, чи хотіли б ви бачити її далі, тому що це важливо, буде залежати від того, наскільки часто вона буде виходити. Якщо вам вона не подобається, то я, може, ще разок другий а, чисто для себе спробую в неї пограти, а там вже по бажанню буду дивитися. На цьому все. До зустрічі в наступних відео.